Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Вихід кроком руш. Розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2014 року народження перша підгрупа. Перше місце розділили Шемет Анастасія, Кушнір Поліна, Лапань Вікторія. Друге місце також розділили Причепелюк Вероніка, Зикова Софія. Третє місце Потажевська Марія. Гімнастки, присядьте, будь ласка. Вітаємо переможниць. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2014 року народження друга підгрупа. Перше місце розділили Сорока Ніка, Павлик Валерія, Коваленко Олександра. Друге місце розділили Коган Софія, Северин Єва. Третє місце посіли Озар Марія, Пашиніна Анна, Зус Єва.
Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2014 року народження третя підгрупа. Перше місце розділили Завальна Мирослава, Пісарєва Дар'я. Друге місце Якименко Софія, Гречко Мирослава. Третє місце Максимова Богдана, Озар Софія, Мельникова Софія. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2014 року народження четверта підгрупа. Перше місце посіли Чернушенко Євгенія, Янюк Вероніка, Купченко Анастасія. Друге місце Мир'ян Альона, Павленко Дарина, Андрієва Єлизавета. Третє місце Тарванчук Вероніка, Мельник Вілена.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні.
Прохання Коваленко Олександру підійти до п'єдесталу нагородження. Тато Олександри зараз знаходиться в лавах ЗСУ. Хотіли би від клубу «Фенікс» окремо відзначити. Сашенька, це для тебе. Ти не отримуєш зараз обіймів від тата. Дякуємо вам, дякуємо вашій родині. Успіхів тобі.
Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Оголошується перерва до 11:50.